Увага, увага, мої любі глядачі! Сьогодні буде справжнє свято, я б навіть сказав, інформаційна бомба. Бо ми нарешті отримали те, на що чекали роками, затамувавши подих. В інтернет витекли цілих п'ятнадцять хвилин геймплею Battlefield шість. Так-так, вам не почулось, п'ятнадцять хвилин свіжого, сирого, але вже такого захопливого матеріалу, прямо з альфа-версії. Це ж просто неймовірно. Я знаю, ви так само, як і я, скучили за справжнім Battlefield. І сьогодні ми разом розберемо цей м'ясний шутер повністю, зануримось в кожну деталь, кожен піксель і спробуємо зрозуміти, чи дійсно DICE повертає серію до її золотих часів. Звичайно, за таке не гріх і підписатись на канал, а також поставити вподобайку відео, бо такого на ютубі ще не було. Якщо ви готові до порції чистого адреналіну та гарячих обговорень, тоді погнали! Давайте для початку трохи контексту. Ми всі пам'ятаємо з вами Battlefield двадцять сорок два, який, м'яко кажучи, не виправдав величезних очікувань фанатів. Після нього багатьох охопило розчарування і, чесно кажучи, навіть сумніви щодо майбутнього усієї серії. Але, як завжди, в найнеочікуваніший момент з'явився гігантський витік інформації. У мережу потрапили кадри геймплею, ймовірно, з внутрішнього тестування, або так званого Friendly and Family тесту для Battlefield шість. Важливо пам'ятати, що це, звісно, альфа-версія, тобто гра ще далека від фінального продукту. Багато чого може змінитись від графіки та анімацій до балансу зброї та механік. Але навіть на цьому етапі вже чітко видно, в якому напрямку рухається розробка. І що найголовніше, ці кадри вже викликають у нас з вами, фанатів, обережний, але дуже сильний оптимізм. Таке відчуття, ніби розробники з DICE нарешті почули голоси фанатів і намагаються виправити всі помилки минулого. Цей витік – це не просто черговий злив, це як перший промінь надії для всіх, хто й неймовірно скучив за справжнім хардкорним Battlefield, як, наприклад, я дуже за цим сумував. І головне питання, чи зможе нова частина повернути серії колишню славу? Давайте розбиратись. І одразу ж без зволікань до справи. Перше, що кидається в очі, викликає дикий захват і просто змушує серце будь-якого фаната Battlefield битися частіше. Це, схоже, тріумфальне повернення легендарного режиму Rush, або по-нашому Штурм. Пам'ятаєте, як це було круто в Battlefield Bad Company два чи Battlefield три? Цей режим, де дві команди борються за захоплення або захист послідовних пар емкомів, точок розгортання, завжди гарантував неймовірну динаміку, постійний рух, тактичний бій і, звісно ж, масштабні підриви емкопів під шаленим натиском ворожих атак. Це ж та сама класична Battlefield магія, яку ми так давно хотіли бачити.
Злитий матеріал, незважаючи на свою сирість і статус альфи, прямо кричить: «Раш повернувся і він у формі!» Ми бачимо чіткі індикатори точок, які потрібно захопити або захистити. Це не просто бездумна перестрілка на величезній карті, це постійний натиск, чітка ціль, а головне – командна робота. Динаміка боїв просто зашкалює, ти постійно в русі, немає часу на роздуми, тільки вперед до наступного об'єкту, або ж відчайдушний захист останньої точки від навали ворогів. Це те, що робить Battlefield з собою, відчуття неперервного фронту, що динамічно рухається, змінюючи локацію. І знаєте що? Це абсолютно геніально, адже саме такий темп, такі сценарії боїв з атакою та обороною створювали ті самі незабутні моменти, за які ми і полюбили цю серію. Можна очікувати, що цей режим стане однією з ключових фішок нової частини, і він, безперечно, поверне багатьох ветеранів у гру. Я в цьому впевнений. Тепер давайте поговоримо про візуал, про те, що першим ділом вражає наші очі, коли ми заходимо в гру. Це, звісно, альфа-білд, тобто гра ще далека від свого фінального вигляду. І якість злитого геймплею бажає кращого, але графіка вже виглядає дуже і дуже пристойно. Навіть на цьому ранньому етапі відчувається, що DICE витискає максимум з потужного двигуна Frostbite, який завжди був візитівкою Battlefield. Подивіться на деталізацію оточення, реалістичні текстури, будівель, трави, води, яка красиво відбиває світло. Зверніть увагу на якість освітлення, воно створює глибоку атмосферу. Динамічні тіні додають об'єму, анімації персонажів, хоч і сирі, вже виглядають плавно та природньо, а моделі зброї деталізовані до дрібниць. Але, друзі, найголовніше, що ми бачимо, це повернення руйнувань. Це ж справжня візитна картка Battlefield. І, на жаль, у двадцять сорок два з цим були серйозні проблеми. Тут же ми бачимо, як стіни руйнуються від вибухів гранат чи ракет, як кулі залишають реалістичні сліди на різних поверхнях, як частини об'єктів відлітають під час інтенсивного вогню. Звісно, це ще не рівень Battlefield Bad Company два, або чотири, або трійки з його майже тотальним руйнуванням кожної споруди. Але це точно величезний крок у правильному напрямку. Менше статистичних несправжніх об'єктів, більше динамічних руйнувань, які впливають на геймплей. Ось це те, за що ми любимо Battlefield. Уявіть, як це буде круто, коли можна буде зрівняти ціле укриття з землею під час перестрілки, відкриваючи нові шляхи або позбавляючи ворога переваги. Це додає неймовірної тактичної глибини і робить кожен матч унікальним, адже поле бою постійно змінюється. Відчуття, що ти справді впливаєш на світ навколо себе, а не просто бігаєш по декораціях. Це безцінно.
Давайте тепер поговоримо про те, як гра відчувається під час перестрілок. Це ж ключовий момент для будь-якого шутера, і Battlefield завжди славився своїм відчуттям зброї. На перший погляд зброя має досить реалістичну віддачу, відчувається вага кожного пострілу, його потужність, анімації, перезарядки виглядають неймовірно круто і деталізовано. Це те, що додає занурення в гру. Ти відчуваєш кожне клацання, кожен рух, а найголовніше це те, що багато хто вже говорив про вайби Battlefield три. І я, чесно кажучи, повністю з ними погоджуюсь. Стрільба виглядає соковито, кожен постріл відчувається, а звуковий дизайн зброї просто вражає. Ти чуєш, як кулі свистять повз, як снаряди розриваються поруч. Це створює неймовірне занурення. Можете самі послухати. Є відчуття ваги зброї, що дуже важливо для реалістичності та занурення в атмосферу бою. Це не просто пів-пів, а справжній вогонь з потужних стволів, з реалістичним звуком і віддачею. І схоже, що ми отримаємо більш традиційну систему класів, яка була відсутня з двадцять сорок два з його ем, псевдофахівцями. Це величезний плюс, адже саме класи, такі як штурмовик, інженер, медик, розвідник, створюють баланс і командну синергію на полі бою. Кожен гравець має свою чітку роль, свої завдання, і це змушує команди працювати разом, а не просто бігати по карті як індивідуальні гравці. Це повернення до коріння, до перевірених часом механік, які робили серію успішною і улюбленою мільйонами. Менше акценту на унікальних здібностях окремих персонажів, більше на класичній командній роботі з різними ролями та взаємодопомогою. Це саме те, що ми хотіли бачити – справжній Battlefield. Тож ми з вами розібрали лише п'ятнадцять хвилин геймплею. І це, нагадаю, лише альфа-версія. Уявіть, скільки всього нас чекає в фінальній версії. Потенціал у цієї гри просто величезний, але давайте поміркуємо, чого ж нам чекати далі, крім того, що ми вже побачили. Ми, звичайно, чекаємо офіційного анонсу, який, ймовірно, відбудеться вже цього літа. Можливо, на Gamescom двадцять п'ять у серпні або якійсь іншій великій ігровій виставці. Саме там ми побачимо перший повноцінний кінематографічний трейлер, який розкриє сеттинг, історію, ну якщо вона буде, і, звичайно ж, покаже більш реального геймплею. Це буде той момент, коли всі пазли почнуть сходитись. Також будемо очікувати, що DICE поступово розкриватиме інформацію про кількість та різноманітність карт, адже це ключовий елемент Battlefield. Також чекаємо на підтвердження інших режимів, крім Rush, можливо, повернення Conquest чи якихось нових унікальних режимів. Також сподіваюсь, ну всі разом сподіваємось на розширену систему кастомізації зброї, що дозволить нам налаштувати кожен ствол під свій стиль гри. А також на цікаву систему прогресії для персонажів та класів, що заохочуватиме гравців повертатись в гру знову і знову.
Хоча альфа-версія вже показала прогрес у руйнуваннях, я сподіваюся, що в фінальній версії вони стануть ще більш масштабними та інтерактивними. Уявіть собі повністю руйновані будівлі, які змінюють тактику бою в реальному часі. Насамперед, ця гра – це величезний шанс для DICE повернути довіру фанатів, яку вони дещо втратили, і знову стати королями військових шутерів. Я вже передчуваю епічні баталії, захоплюючі моменти та години чистого задоволення на своєму каналі в майбутньому. От такими і були мої перші враження від злитого геймплею Battlefield шість. Це обережний, але дуже сильний оптимізм. Виглядає неймовірно багатообіцяюче, і я вже не можу дочекати, щоб пограти самому і розділити ці емоції з вами. А ти, мій любий друже, обов'язково напиши, що ти думаєш про побачене. Чи сподобалось тобі і які твої очікування від нової частини великої франшизи? Не забудь поставити королівський лайк, якщо тобі сподобався цей детальний розбір. І звичайно ж, і звичайно ж, підписатись на канал, якщо ти ще цього не зробив, щоб не пропустити нові огляди, круті добірки і, звичайно ж, всі новини по Battlefield шість у майбутньому. До зустрічі в наступному відео, і нехай твої хедшоти завжди будуть точними, а пінг низьким. Скоро почуємось, і все буде Україна!